І так, хто не дивився перший випуск, я показав всю інфраструктуру комплексу, прогулялись також зовні, розповів про історію Ж К, як будують, технічні характеристики, рекомендую до перегляду. Ага.
І вони заброньовані вже на місяць-два наперед. У плані басейну.
Дев'ята черга по цінам, що, яка математика?
Але з появою Файни точно стало класно, це реконструкція паркової зони. У охоронця запитувала, чи ми, мешканці гетто, можемо просто ходити попід забором.
А, там... З позиції інвестування я б, мабуть, його розглядував більше для проживання, для себе. Якщо купувати, то купувати для себе, відповідно. Якщо ви бажаєте побільше такого контенту, підтримуйте канал, підписуйтесь, коментуйте і приємного перегляду. І так, добре бути об'єктивним, піду, запитаю у мешканців, як тут класно живеться, які плюси, мінуси, щоб ви також розуміли, наскільки об'єктивно я оцінюю цей комплекс. Пішли? Ну що, друзі, у нас є житель Файна Таун. Давайте знайомитись.
Привіт, мене звати Ірина.
Як давно тут проживаєте?
Я проживаю тут, буквально вчора був рівно рік.
Оу, ну, вітаю.
Так. Дякую.
<laughs> Як вам? Розкажіть, будь ласка, як взагалі живеться в цьому комплексі? Наскільки вам тут зручно жити?
Ви знаєте, мені тут мега зручно, тому що раніше я жила на Позняках і Осокорках. І, звичайно, порівняно з тим районом це значно відрізняється. Тобто в плані комфорту, в плані е, простору, от я живу з дитиною.
Угу.
І, скажімо так, тут дуже зручно, дитячі площадки, садочки поруч, інфраструктура. Ну, це, звичайно, сама, сама територія. Тобто я можу не переживати, де я е, за дитину абсолютно. В плані скрізь охорона, закрита територія, да, і це, звичайно, чудово.
Да, закрита територія.
І що, знаєте, що цікаво, в мене, ну, іноді дитина з нянею залишається, і коли е, няня забуває пропуск, щоб вийти, її не випускають.
Ага.
Тобто охоронці, вони знають мене в обличчя і там можуть відкрити мені з малою двері, щоб ми вийшли.
Ага. Від, відкрите. Ага.
А коли няня виходить і вона без пропуска, вони її не випускають з малою.
Ну, це да, рівень безпеки добрий.
Да, ну, в цьому плані я точно знаю, що ніхто чужий дитину за територію не виведе, це сто відсотків.
Окей. Це такі плюси керуюча компанія. Взагалі, як вам керуюча компанія?
Знаєте, я, мабуть, не дуже такий вибагливий <laughs> житель.
Ну, після Пізняки, Позняків вона...
Я ніколи з ними не, я ніколи з ними не стикалася, тобто мене ніколи просто не було до них ніяких питань.
Угу.
Ну, в принципі, ну, якщо там іде щось в плані, загубив картку, там щось десь потрібно пропуск, комусь на територію, то це абсолютно все без проблем, швидко вирішується.
Угу.
Ну, тобто, Якби, можливо, більше прожила, можливо, би могла б більш якісно вам на це питання відповісти, а не стикалась з ними багато.
Ну, чудово. Ага. А скільки ви платите за прибудинкову? В районі двадцяти чотирьох, наверное, двадцяти шести гривень.
Це, чесно, я не знаю.
Не знаю. Окей.
Я не знаю.
Хорошо. А от
Не займаюся цим питанням.
як взагалі, які плюси, мінуси комплексу? Ну, по плюсам ви роз-, розповіли, що з дитиною дуже зручно. А як стосовно мінусів, там багато на форумі пишуть, що шумоізоляція не дуже і чутно сусідів. Вам чутно сусідів?
<laughs> Так, я в курсі всього сексуального життя моїх сусідів, і сусіди е, в курсі, вони думають, що в мене в квартирі живе стадо дітей, <laughs> тому що в мене дитина любить танцювати ввечері, і ми періодично, коли в ліфті зустрічаємося, мене питають: у вас троє дітей, двоє дітей, у вас там танці слышно вечором?
Мгм. Хочуть познайомитися, да?
Ну, то есть це моя дискотека <laughs> вечірня з малою, тобто.
Понятно. Тобто мінус шумоізоляція.
Е, да, мінус – це шумоізоляція. Плюс теж, що от згадала мінус, от зараз ми з вами гуляємо осінь, ну ніби все нормально. А літом тут є одним таким великим бонусом те, що тут є ж басейни і є ось ці зони барбекю з столиками, тобто де ви можете спокійно прийти, присісти, на басейнах покупатися.
Мгм. Ага.
Тобто літом це трошки ускладнено, тому що ЖК швидко строїться, багато людей зараз приїжджає за кордону і просто поселяються.
Мгм.
І столик забронювати майже нереально. Тобто це треба робити за місяць наперед, ну тобто ти ж не знаєш, що тебе там того місяця вийде чи ні.
Ну так. Мгм. Ну да.
Тобто це мінус тоді.
Тільки день народження знаєш, що точно, <laughs> що буде.
Да, да, да. Тобто я малій столик бронювала за місяць, щоб відсвяткувати день народження, а так майже нереально.
Мгм. Майже нереально.
І вони заброньовані вже на місяць-два наперед.
Ага.
В плані басейну теж от мінус, що дуже багато людей, дуже багато.
Мгм.
Тобто ти приходиш, тебе не завжди є де сісти, лягти. Ну, звичайно, якось воно це все контролюється, по максимуму їх, там є охорона, чи хто, обмежують кількість людей, але все ж таки, ну, це теж такий мінус.
Мгм. Обмежить. Ну і платно, да? Основа там п'ятсот гривень, наскільки знаю.
Да, мені здається, п'ятсот, да, ми платили п'ятсот гривень за день. Але ти платиш за день, ти можеш заходити, виходити цілий день, ти заплатив.
А там є якась кафешка, де коктейлі?
Абонемент можна брати. Да, мені здається, там Ільмалін у них знімають, орендують, мав, напевно, простір.
Мгм.
Там є коктейлі алкогольні, безалкогольні, продукти, там піци, всякі, що там, все, що можна замовити в Ельмоліно, от, там в асортименті представлено.
Мгм. Ну, зручно, зручно.
Да.
Окей. Як вам взагалі публіка тут, е, я думаю, теж с-, да, свій контингент, який там на стілі, так сказати.
Народ? Да, контингент, контингент. Ні, ну чому на стилі? Мені подобається, що тут в основному живе молодь.
Мгм.
Тобто якось таких, от, скажімо так, дорослих, прям дорослих людей я не бачила. В основному це тридцять-сорок плюс, багато е, людей, напевно, галузі ай ті, багато підприємців, е, дуже багато дітей з дітьми.
Мгм. Мгм.
В принципі, до контингенту якби мені подобається.
Ну да.
Ще теж люди свідомі.
Свіжа публіка. Ага.
<laughs> Скажімо так, всі за собою прибирають, слідкують. От навіть, я знаю, ти то от, ем, а, де б ти на яку траву ти не сів, ти в собачі какашки ти не сядеш.
Угу. Угу.
Тобто це все теж контролюється, за домашніми тваринами все прибирається. І жителі контролюють роботу, судячи по чатам.
Угу. Допомагає керуюча компанія?
<laughs> По чатам. Да, вони контролюють, щоб керуюча компанія справлялася зі своїми обіцяними, да, відпрацьовувала те, за що вони беруть кошти.
Ага. Відпрацювала. Угу.
Ну і, в принципі, ну що по публіці, ну, непогано.
Клас. Окей.
Молодь, активна молодь, дуже багато влаштовується. От у нас були фестивалі, да, мені здається, Хеллоуін був і ще щось літом було теж.
Ага.
Ярмарка благодійна, точно.
Клас.
І всі підприємства, які є на території, це кав'ярні, потім кафешки, ресторани, перукарні, навіть стоматологія, вони влаштовували якісь такі міні, не знаю, міні-ярмарку, да, і всі вилучені кошти відправлялися на З С У.
Ярмарку там.
Тобто, ну, це дуже цікаво.
Молодці.
Да, тобто молодь зацікавлена в цьому всьому, створенні самих для себе якби цікавих відпочинків.
Угу.
Плюс тут є різні групи в плані, наприклад, ви бачили, там спортивна площадка є, да?
Так, так.
Тобто баскетбол файна, футбол файна, там, де любителі можуть домовитися, зібратися і піти командою пограти там в ігри, які їм подобаються.
Угу.
Ну, це прикольно, я вважаю.
Да. Це да, ком'юніті своє формується.
А, да. Да, да. Тобто клуби такі по інтересам, як там.
Угу. Е, також хочу запитати стосовно мінусів по дорозі, по виїзду, заїзду, як тут ранком, вечором, і паркування, як.
З парковкою, в принципі, питань немає, оскільки тут досить немала зона для парковки виділена, і, в принципі, якось в мене ніколи не було проблем припаркуватися.
Угу.
А в плані виїзду, ну, чесно кажучи, якщо виїжджати десь після восьми тридцяти, то можна до проспекту трошки потягнутися.
Угу.
Ну, але це, скажімо так, сугубо за...
Не критично?
Ні, не критично, абсолютно ні.
Угу.
Тобто це не ті затори, які бувають там біля з лівого на правий берег.
Угу.
Все набагато простіше. Ввечері сюди заїжджаєш абсолютно без проблем. Ну, в принципі, досить адекватно.
Ну, ввечері, я думаю, припаркуватися в внутрішньому дворі майже нереально. Це вже по периметру, так? Потрібно шукати місце для парки, парковки.
У нас же ж є паркова зона, зона для парковки, тобто.
Так. Ну, поки є, я думаю, <laughs> забудовник, <laughs> забудовник скоро щось там.
Ну, скоро. Поки що вистачає місця, а далі ми побачимо.
Угу.
Угу.
На сьогодні, якби, питання особисто в мене, тобто, ну, мені не принципово прямо в дворі паркуватися, а я можу і пройтися до машини.
Угу. Ні, ну, наші люди люблять, щоб з вікна було автівку видно.
Так, так.
Це ж для них дуже критично. Неважливо, що закрита територія.
Тут можна купити собі паркінг.
Е, так, але це, мабуть, досить дорого. Я думаю, там в районі сорока тисяч.
Ну, я чула сорок-п'ятдесят тисяч доларів паркомісце.
От така інвестиція.
І, і чесно кажучи, їх немає. Люди хочуть купити їх за п'ятдесят тисяч доларів, але їх немає, тому що, е, да.
Ага. Нормально. А оренда десь в районі п'яти тисяч?
Не знаю, не знаю, не скажу, не цікавилась.
Не знаю. Угу. Окей, окей. Зрозумів. Я вам дуже дякую, що приділили час, розповіли нашим глядачам трохи про комплекс. Е, йдемо далі, дивіться, досліджувати. Будується дев'ята черга. Давайте трохи про ціни побалакаємо. Вісім черг вже ввели в експлуатацію, зараз дев'ята будується, ввод в експлуатацію планується на третій квартал двадцять четвертого року, і це майже правда. Забудовник взагалі старається вчасно все здавати, і це чудово, тому що один з забудовників Києва, який може сказати, що ми здаємо цей квартал, і дев'яносто дев'ять відсотків, що так і буде. Звісно, на це деякі фактори впливають під час війни тим паче, але в цілому зазвичай вони встигають. За там десять років я не чув, щоб там сильно затягували. Дев'ята черга по цінам, що, яка математика? По математиці в нас тут е, виходить квадратний метр, стартує від двох тисяч доларів. дві тисячі, дві тисячі чотириста, там дивлячись, яке планування, який метраж. Однокімнатні квартири стартують з тридцяти трьох квадратних метрів до п'ятдесяти, потім двокімнатні шістдесят шість, вісімдесят і трьохкімнатні там сто, сто десять і сто тридцять квадратних метрів. І ціна в цілому залежить, чим більше метраж, тим менше прайс. Однокімнатна у вас піде від вісімдесяти тисяч. Ціна така непогана. Мені здається, можна вже і в республіці однокімнатну знайти за всі ціни в даних будинках. Так що не все так однозначно, як кажуть деякі. Будується по монолітно-каркасній системі, як ми бачимо, кирпіч, газоблок. Це максимальний мінус, що є в цьому комплексі, це проблема шумоізоляції. Якщо ви купуєте квартиру тут в комплексі за такі золоті ціни, ви ще маєте вкрастись у себе там п'ять-сім сантиметрів на шумоізоляцію. А тут вона є. Всі жаліються, тому що газоблок, він взагалі не стримує звуки, і є така проблема. Це нам враховують.
Яка ситуація на вторинному ринку по цінам в Файна Тауні? Ціна стартує від двох тисяч чотириста за квадратний метр, це квартира без ремонту. І до безкінечності. Чим більше розбудовується комплекс, тим більше ціна зростає, тому що більше інфраструктури, більше бажаючих, і ціна буде рости максимально ще років п'ять-сім, це сто відсотків. Ви не прогадаєте, якщо будете інвестувати в цей комплекс, і в мінус ви не уйдете. Це також плюс. Стосовно оренди, зняти квартиру у Файні вам буде коштувати в середньому двадцять п'ять-тридцять тисяч за однокімнатну квартиру площею сорок квадратних метрів. Двокімнатні плюс-мінус тридцять п'ять-сорок тисяч і трьохкімнатна орієнтовно п'ятдесят п'ять, дивлячись, яка площа і ремонт. Стосовно паркомісць, коштує від тридцяти семи тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч, в залежності від площі та черги будівництва. І так, друзі, у нас терміновий випуск. Я зустрів людину, яка проживає біля Файна Таун, і хочу поспілкуватися з нею по, на тему, як це воно жити біля Файни. Вона живе там досить довго, до того, як виникла ця Файна. І в мене питання до вас. Як до вас можна звертатися?
Наталі.
<laughs> Добре, Наталі. Довго ви там проживаєте?
В цьому районі ми проживаємо дев'ять років.
Угу.
Так. Ще задовго до початку Файни.
Чудово. І як вам краще з Файною чи без?
Якщо чесно, про розвиток району, інфраструктури, магазини, кінотеатри, якісь заклади, де можна повечеряти, то з появою Файни стало, ну, звісно, круто для молоді особливо.
Угу. Угу.
І е, що теж дуже класно, це зміна контингенту району, ну, в таку досить позитивну сторону, <laughs> тому що <laughs> Нивки, е, район ринку – це просто, ну,
Угу. Перекос, да? Ну, там зовсім поряд знаходиться ринок, да.
да. Але з появою Файни точно стало класно. Це реконструкція паркової зони, реконструкція Нивки кінотеатру, де зараз і кіно, і мегамаркет, і поява багато всяких крутих закладів, які на Файні, але вони відкриті.
Угу. Угу. Угу.
<laughs>
Чудово, да, там по фасаду комерції, вона відкрита і вже.
Але, але стосовно цього, нещодавно мешканці Файни запитували, чи нам, простим смертним, так ми називаємо себе,
Е, да, я хочу якраз відкрити цю тему, Наталка вирішила.
мешканці Гетто, вибач, переб'ю.
Да. Ні, просто є окремо ремарка є, що значить, в чатах, там в телеграм-чатах, в інтернеті, там на форумах несеться, що є файні жителі, а є, ну, там жителі, які за забором.
Да,
І постійно, це вже років п'ять, якщо не більше, є там І е, як воно?
це так і є. Ну, взагалі ми звикли, ми жартуємо, ми називаємо себе мешканці гетто.
Мгм.
І буває, гуляєш по парку з псом, а тебе питають: о, ви з Файна? Я така: ні, я з гетто. І такі люди зразу: м.
М. Ні, я так розумію, є цей конфлікт і є
Ну, я не можу назвати це конфліктом, ну, типу, але о, психологічно так.
Мгм. Психологічний.
Ну, типу, я знаю, що, ну, мене, наприклад, особисто мене, це там особливо не задіває, навпаки, це жартую і сама на себе приписую.
Мгм.
Але ж є люди, які дійсно там, вони типу, о, подивись, закрились забором, як ви можете там жити, ви там краще, ніж ми. І я знаю, що це несеться в групі там Нивки в Фейсбуці.
Мгм. Мгм.
Ну, типу, так, це між мешканцями ходить, це, ну, це є.
Ну, у мене таке запитання більш, ну, точніше, на два запитання йде в блок цей. А, як, е, за чого вони почали так до вас ставитись? Тому що, ну, можливо, там після їх заборів, вікон гуляє люди, які там випивають, ви ж там поряд проживаєте, ви бачите, наскільки там різна публіка буває, чи є там конфлікт в цьому, чи навпаки просто вони бачать, що люди не одіті там в Зару або там не знаю що, і їх це бентежить, і вони там дистанціюються, і на них там починають якісь ярлики вішати.
Ну, слухай, ну, я, якщо чесно, тобі не відповім на це питання, чому от саме іде оця, ну, ну, про, просто я не знаю, я знаю мешканців Файни, які дійсно класні люди, які не звертають увагу, де ти живеш, ну, типу, але ж мені здається, тому що це більш новий ЖК, і він більш вищого рівня, да, де люди, які купили собі там квартиру, знову ж таки, не всі, але деякі, да, але
А жаль. Угу. Угу. Да, ми там точно скажемо, що ми не про всіх файних жителів, є файні жителі, є файні жителі, але з такий момент.
з трошки зірочкою.
<laughs>
Просто, ну, я ж кажу, запитання а, е, російською, бо таке було запитання, а вони вообще можуть ходити по території фасаду, там, де, типу, кафешки, де відкрита зона, де фонтани, ну, е, це було питання, е, хтось охоронцю при мені задавав, коли ми просто стояли, чекали.
Угу. А це на форумі чи... А, ну, тобто там
Типу, у охоронця запитували, чи ми, мешканці гетта, можемо просто ходити попід забором.
вони не просили, щоб вони від вас постріляли, чи там...
Ну, просто я ж кажу, що е, особисто моя думка, якби я жила на території Файни, то я б, мабуть, була рада, що є цей забор, да, тому що більш спокійно там за дитину, самому більш спокійно, все-таки це охороняема територія.
Угу. Угу.
Але як мешканцю гетта, мені, звісно, хочеться погуляти, подивитися на сакури.
Е, так, ми відкриваємо петицію, <laughs> дай, надайте доступ. <laughs> <laughs> людям
З гетто.
з гетто до Файна Таун.
Може, вам там якийсь фейс-контроль, типу, ці проходять, ці ні.
Да. Д Н К, я не знаю. Ну, давайте свої коментарі, це важливо. Типу, е, насправді теж таке <clears throat> питання. Ну, люди заплатили свій час за, ну, квадратні метри. Звісно, в цю ціну входить інфраструктура, там дитячі площадки, всі ці дерева. Ну, все це входить в цю ціну, і люди розуміють, що, ну, вони не хочуть там зайвих бачити. З одного боку це ок, а з другого боку є люди, люди, які теж до цього раніше жили на цій території і гуляли. Понятно, що там було Київ Експоплаза, да, щось таке, да.
М, да, там Експоплаза була, виставки ці всі постійно.
Да, ну, в цих краях гуляли і все було нормально, але прийшли жителі Файни і сказали, що це їхнє. Ну, живу.
Ну, просто тоді питання в тому, що е, давайте ми свій парк відгородимо.
Угу.
<laughs> Ну, типу, ну, якщо, але ж
От. А вам трошки також, да, незручно, коли там на Файні, на Файні не можна з собачками в туалет ходити, тому що там заборонено, це зразу штрафи, там блокують тебе, там теж цей жорсткий контроль проходить.
ран...
Але от файні жителі ходять зі своїми тваринками, так сказати, в гетто, і там
Але в мене є собака, і я люблю всіх собачників, які прибирають за своїми песиками.
так що, да. Є просто теж у мене історія самого є з цього приводу. дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік я з дружиною купили в Комфорт-тауні квартиру, і у нас була проблема, що це перший комплекс від KAN, який був комфорт-класу, і вони обіцяли, що поставлять забор, забор не ставили, там пішли вже петиції, так сказати, на вікнах від жителів, які просили закрити територію. У нас була ситуація, коли вечором ми виходили і е, сиділи люди, які поряд проживають. Це Ленінградка, Лівий берег, там публіка то, ну, специфічна, більш специфічна, мені здається, чим у гетто, хоча там є і хороші люди, я точно знаю, але питання в тому, що сиділи люди, хлопці випивали і е, почали бузити. Е, Я кажу, дивіться, ми тут живемо, ви прийшли і ще на нас бузити. Типу, я позвонив охороні, це був я, якщо що, і попросив, щоб <clears throat> їх забрали звідти. Охорона прийшла і забрала, і потім десь через пару місяців появився забор, і більше такої публіки там не було. Так що, звісно, є проблема в тому, що специфічна публіка може бути, але, на мою думку, там якісь рішення там для мамочок чи...
Ось стосовно для мамочок, у мене є, ну, живий дуже приклад.
Да.
До мене приїхав хресник в гості, ми пішли гуляти, і він побачив майданчик, який біля центрального входу в Файну за забором.
Угу. За забором. Угу.
І у мене в дитини просто була істерика півгодини, я не могла пояснити, що ми не можемо піти на той майданчик, бо це для... Ну, я, Пояснювала, що це дітки, які живуть, там вони бачиш, тут забор, все, але дитина плакала настільки, що, ну, типу, я просто півгодини не могла заспокоїти.
Угу.
І я підійшла до охоронця, кажу, можна ми, будь ласка, ось тут просто пробіжимося і ми підемо?
Угу. Угу.
Він мені не дозволив. Ну, типу, я розумію все, але ж, да, це, і я не виню там охорону, нічого, але з цієї сторони це, ну так, трохи, трохи бентежно.
По протоколу. Угу. Угу. А, до речі, мені таке цікаве питання. Там же ж є басейн, на який начебто можна... Е,
Ходить в гості.
можна туди ходити в гості? Ну, як взагалі, там, якщо не з Файни, то да, є доступ.
Е, ну, якщо тебе запросять мешканці Файни.
А тобі допуск должен бути, це, звісно.
Да, якщо тебе запрошують мешканці Файни, ти можеш сходити і файно поплавати.
Угу. Окей, тоді резюмуємо, що, в принципі, район, району від цього тільки стало краще,
Ну, району від цього стало однозначно краще, і інфраструктури.
менше виставок в Києві попало, тому що...
Да. І жителями, ну, тобто люди класні, стильні, модні, молодіжні, але я підрозумую, що поважати маємо один одного всі, незалежно від того, по ту сторону забору чи по іншу.
Угу. Да.
Я ж повторюсь, в моєму оточенні людей, які хейтять одну чи іншу сторону, немає.
Угу.
Але люди старшого покоління, там жителі мого будинку, які старші, то да, там у них уже є питання, <laughs> чому за забором.
<laughs> Окей.
Ну,
І ще таке питання цікаве стосовно авто, наскільки складніше стало їздити, чи не сильно вплинуло на мікрорайон поява там вже все-таки як-не-як вісім з половиною тисяч жителів, як чи квартир в місяць.
е, ну я колись ввечері просто поїхала на нову почту, ну це напроти Файни, там те, що в мене зазвичай займає п'ять хвилин, я розвернулася і стояла в заторі двадцять п'ять хвилин, просто щоб виїхати на Салютну.
Да. Угу.
Ну, типу, але це було десь там пів на шосту, пів на сьому вечора.
Угу.
От така година пікова, тому що припарковані з двох сторін авто, і, ну, тобто, да, бувають там затори.
Угу. Угу. А файні жителі не бояться в гетто залишають автівки.
Ну, я в них не запитувала.
Вони в цьому не бачать проблем. Ну, давайте резюмувати. Насправді, дякуємо <clears throat> Наталці, що дала таке нам інтерв'ю в нашій імпровізованій студії. І головне залишатись людьми, поважати інших. І дякуємо. Продовжуємо випуск.
Дякую. Дякую, що запросив.
Дякую, Наталка.
<laughs>
Ну що, друзі, подивились ми комплекс. Сподіваюсь, вам було корисно, цікавий комплекс. Насправді на нього багато хто рівняється з забудовників, тому що це естетично, це красиво. Пишіть вашу думку, ви б тут жили, тому що, як по мені, ну, я б тут не жив, але в цьому є якийсь сенс. Для мене він конкурент для Республіки. Я би більше придивився би до Республіки, тому що там є торговий центр поряд.
А розв'язка, яка не яка, але все ж є. І головне — це парки, це В Д Н Х. Але кожному своє, когось, комусь подобаються Нивки. Із мінусів для мене це е, транспортна розв'язка, тому що тут зранку і ввечері постійні пробки, тянучки, дві полоси, заїжджають на Салютну, і трафік великий, і досить незручно. Деяких це влаштовує, деяким не потрібно на дев'ять ранку їхати на роботу чи в шість вечора повертатись, і для цих людей якраз, мабуть, цей комплекс більш підходить. З позиції інвестування я б, мабуть, його розглядував більше для проживання, для себе. Якщо купувати, то купувати для себе, відповідно. Бо купувати у забудовника і перепродати, перепродати, можливо, там річних, там за два роки відсотків п'ятнадцять-двадцять ви заробите, якщо зараз інвестувати, потім перепродати. Наскільки це вдала інвестиція, вирішить вам. п'ятнадцять-двадцять відсотків – це невеликий процент, щоб входити в цю історію. Але для життя, для того, щоб тут з дітьми проводити час, мені здається, непоганий варіант. Все необхідне є, дитячі площадки є, велика прибудинкова територія, є поряд парк, школи, садочки, всі магазинчики, все це для комфортного внутрішнього проживання. Тобто плюс. Ну що, в цілому у мене все. Я все, що хотів, вам розповів. Як ваше враження від цього комплексу? Напишіть, що ви ще б хотіли подивитися, який комплекс, чи, можливо, у вас є по цьому комплексу якісь моменти, які вас турбують. Також пишіть, я буду відповідати по можливості. До нових випусків, до зустрічі, пока!